Всім привіт, мої хороші! Давно обіцяла вам зробити огляд на тональний крем сироватка для обличчя з SPF 30. Дуже хотіла собі такий тональний, щоб був SPF, так як зараз я користуюся кислотами і потрібно обов'язково використовувати засоби з SPF. Зразу же скажу, що мені цей тональний не сподобався від слова взагалі. Я брала три пробних зразки, Бог мене милував, щоб я не взяла більше і не взяла повну версію. Ось у мене три зразки, я їх відповідально протестувала. Я брала ось ці перші три, самі світлі, так як я білосніжка. Ось. Тому почнемо, певно, з самого першого. Я вам буду показувати відтінки. Ось 115. 115 блідорожевий. Він іде світлий з рожевим підтоном. Би тут не замазюкати усе. Ось такий він. Десь ви бачите тут рожевий підтон. Я, якщо чесно, не бачу. Цей засіб має аромат. Аромат мені не подобається. Він якийсь такий парфумований. Бачите, він для моєї шкіри, будемо говорити так, затемний. Він якийсь жирний. І при тому, що засіб жирний, він сушить шкіру. Мало того, що він сушить шкіру, так він забивається всі пори. Навіть тих пор, яких я не бачила в себе на обличчі, я їх побачила. Його ще дуже важко змивати. Це у нас іде 115-й буква П, це пінк, блідорожевий. Ну, де він блідорожевий? Він якийсь, бачите, ніякий. Йдемо далі. Номер у нас іде 120N порцеляновий. Він іде натуральний. Цей тон мені підійшов краще за всіх інших.
Краще він мені підійшов. Ой, до лиця. Але також, ви ж бачите, він якось більш підлаштувався під тон шкіри, і він не так западав в пори. Проте дуже сильно сушив і важко змивався. Ну і в цьому не самий головний його мінус. Головний мінус цього тонального крему в тому, що він викликав підшкірні вугрі. Я мусила купувати кислоти, щоб боротися з підшкірними угрями. Це у мене 125G. Це вже з рожевим підтоном. Не знаю, вийде в мене. Я його буду викидувати. Це все, тут ці всі залишки, я їх буду викидати. Ну, тут ось ви бачите, видно, що він такий, самий такий жовтий. Якщо так дивитися, то видно, що цей більш розовіший, я вибачаюсь, цей більш нейтральніший. Ну, вони все рівно були для мене темні. Я дивилася багато блогерів, дивилася багато всяких там на сторінці в Інстаграм казали різні відгуки. Я, якщо чесно, не задоволена. Оцей запах цього тонального крему мені не подобається, він мене виводить з рівноваги. І це, коли ти наносиш тональний, він в тебе під носом, то, вибачте на слові, смердить. Неприємний запах, краще би був би без запаху. Я очікувала, хто давно за AVON, дівчатка, може ви пам'ятаєте, напишіть. Раніше був CC-крем в чорному такому тюбіку. Було, по-моєму, два відтінки. То був чудесний CC-крем. Ну, на цьому все. Я від себе не раджу взагалі. Я навіть вам в пустих баночках ці пробні зразки показувати не буду. Вони в мене лежали тут на столі, я ніяк не могла зібратися силами. Знову попала в лікарню. І син хворів, я не змогла, але я протестила і говорю цьому засобу категоричне ні. Навіть мені шкода тих 30 гривень, я витратила на ці три пробники 90 гривень, мені навіть шкода витрачених на них грошей. Ось такі справи.
Крем виглядає ось так. Тут багато класних, бачите, миттєве зволоження шкіри. Шкіра зволожена до 72 годин навіть після демакіяжу. Дуже сильно сушить. Дуже. У мене жирний тип шкіри на даний момент комбінований, так як зима. Вирівнює тон шкіри, зменшує видимість пігментних плям. Дійсно, він всякі там акне, прищічки, червоні цяточки, він дійсно їх зменшує, їх не видно. Але запах неприємний, консистенція неприємна, підкреслює пори, викликає підшкірні вугрі. Ось так. Я перейшла на другий засіб від Avon з SPF, він мені подобається більше. Це я б не радила. Я не знаю, де там та сироватка, якщо чесно. На цьому все. Дякую вам за увагу. До скорих зустрічей. Пока-пока!